Кілька сотень мертвих птахів викинуло на берег у провінції Кокімбо на півночі Чилі. Причина їхньої загибелі невідома. Влада просить людей не підходити до тушок пернатих і не торкатися до них.
Mucha precaución y no acercarnos al, a, la, a las avecillas que puedan estar muertas o algún animalito que aparezca por ahí en el mar.
Маємо бути обережними й не наближатися до мертвих птахів чи тварин, яких викидає на берег.
No se acerca a los cuando está algún pajarito muerto o algo así y que no olfateen tanto por eso que me da nervio.
Я не пускаю собаку до мертвих птахів і не дозволяю їх обнюхувати, бо ця ситуація із загиблими птахами мене дещо лякає.
Тушки птахів прибирають із берега, деякі вже відправили до лабораторії в Сантьяго. Там фахівці проведуть аналізи і з'ясують причину загибелі пернатих. Можливо, вони померли від пташиного грипу. Ця гостра інфекційна вірусна хвороба може одночасно вражати до трьох видів птахів. Залежно від штаму гине від десяти до ста відсотків хворих пернатих. Дикі птахи, на відміну від свійських, стійкіші до вірусу.